Вам потрібні консольні сходи? Тоді точно до нас. Виготовляємо ось такі от сходинки. Можемо їх брати як з монтажем, так і без монтажу. Якщо з монтажем, то це Волинська, Рівненська і Львівська область. Без монтажа, відповідно, будь-який регіон чи країна. Робимо ось таким типом. Це буде надіватися на металевий каркас. Основа у нас фанера, далі ламелька дубова, зарізка під 45 і плюс на ось такий от замок. Лакуємо, фарбуємо і відправляємо до замовника. До речі, ось ці от сходи поїдуть у нас в Краків, в Польщу. Там також наша підлога вкладена. Ось таке от сортування тут у нас Select. Все під 45 зарізано. Досить крутий варіант сходів. Тут вроді би 15 сходинок і плюс будуть ще такі заглушки на скляне перило. Ну, на кріплення до скляного перила. Тому, кого цікавлять ось такі от консольні сходи, ми можемо їх виготовляти як з монтажем, так і без монтажа. Щодо вартості, тут вартість різна, там орієнтовно від 130 до 180 євро за штуку. Кого цікавить, звертайтесь.